Якби Ісус прийшов сьогодні в церкву до нас із вами, сестри і брати, то чи знайшов би нашу віру в серці, чи вже давно погасли наші канці? Чи Він би бачив осторонь вдовицю, яка в скарбничку клала б дві лепти? Чи бачив би він друзів, які міцно крізь дах ламали стелю, щоб спасти?
Чи бачив би він жінку, що з бажанням умити ноги Господи спішить? А може, він бачив, як з картанням молитві молить митник, бо грішить. А може, він знайшов таку людину, якій багатство не дає спастись, а він зітхнув би в серці щиро-щиро і нагадав гріха нам стерегтись.
Якби Ісус прийшов сьогодні в церкву, чи бачив би Він щирість в молитвах, а в проповідях нашу віру мертву, можливо, в нас не так, як на словах.
Красиво вдягнуті, говоримо приємно, і Біблія завжди у нас в руках. Ісус сьогодні завітав у серце, а чи побачив Він своє дитя? Амінь.